Не дивіться на мої штани. Я в піжамі і надіюсь, що ви теж піжами маєте надіті. Мене цього вечора напало бажання зробити відео. І це странно, тому що за останніх 2 тижні єдине бажання, яке я маю вечором, це грати Цивілізацію 6. Це якби це ігра, яка симулює цивілізацію, як ти будуєш цивілізацію з самого початку часу до навіть майбутнього. І сьогодні напало бажання зробити відео. І перед тим, як я зайду далі, хотів подякувати новим спонсорам каналу. Thank you to new sponsors of the channel. Gabby, Gabby, Gabby і Олександра Фесенко, вроді. Хотів перевірити, чи Фесенко Олександра, так. Дякую вам, дуже-дуже дякую. І ви побачите це відео набагато наперед. You will see this video much, much earlier. As I am recording this, я це записую в 7 годині. Сьогодні субота, 20, ні, 15 число. 15 число другого місяця, року другого місяця. А це відео, напевно, вийде перед тиждень перед квітнем. Десь так приблизно. Thank you. Дякую спонсорам. Я взагалі-то це взяв, щоб помити мій екран і клавіатуру комп'ютера. Але я замітив, що воно звучить дуже добре. Ну, піниться, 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 піниться. Треба почекати секунду, щоб піна розійшлась. Вибачаюсь, щоб піна розійшлась. Боже, що робиться? Що робиться? Я тільки що випив гарячий шоколад. Це, напевно, тому звуки виходять всякі. Бо це я хотів поговорити сьогодні, тому що я завжди саме більший час свого життя пив такий гарячий шоколад. Він трошки дорожчий, але на випадок, коли хочеться випити щось смачне, воно дуже підходить. Це англійська компанія Whittard Chelsea Luxury Hot Chocolate. Але я довший час думав, що Це найліпший шоколад, який ти можеш купити для, ну, щоб розбавити в молоці гарячому. І буде гарячий шоколад. Але це неправда. Ну, можливо, це правда для пудрового шоколаду, але я вчора попробував зробити сам гарячий шоколад. І все, що я зробив, це порізав темний чорний шоколад на маленькі куски, підігрів молоко газом і просто кинув той шоколад туди, добавив зовсім чуть-чуть крему, зовсім чуть-чуть cornstarch, це я не знаю, як перекладається, це біла пудра, яка робить густе, яка робиться, ну, густіє, коли ти мішаєш в рідину. Ой, мені щось робиться жарко. І ти додаєш і просто мішаєш. І в нас є такий силіконний whisk. Я не знаю по-українськи, по-українськи хтось підскаже, як сказати whisk. Ти просто мішаєш, і це приблизно через 3 хвилини воно все розтає і робиться дуже файне, густе, смачне і просто бомба. Я скажу ще раз, просто підігріваєте молоко. Не це дуже сильно, просто щоб було видно, що воно, що не пара виходить. Зовсім чуть-чуть. І 3 хвилини мішаєш, мішаєш, цілий час мішаєш. І навіть той пудри, про яку я описав, cornstarch, навіть не потрібно. Можна без того, і вийде дуже супер. І навіть президентський whipped cream, що пшикаєш крем, і воно робиться як піна зверху. І виходить так смачно. Я не можу достатньо напити. Сьогодні я їв на вечерю лазанью, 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 лазанью. Ні, далі піна. Може, треба пшикнути пару раз. Ні. Зовсім запінилося. Я не знаю, як назвати це відео, так що назва буде така. Назвіть відео в коментарях. І через тиждень.
може через тиждень після того, як це відео вийде для всіх, я провірю коментарі, і саме висока коментарі, саме коментарі, які получать найбільше лайків, така буде назва відео. Якщо ця назва не є, я не знаю, як сказати правильно. Якщо YouTube мені дозволить цю назву поставити, то я поставлю. А якщо цей експеримент не вийде, значить я назву, як завжди, балаканина, бла-бла-бла, або ASMR для втомлених, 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 зовсім втомлених українців. Але взагалі це відео для всіх. І знаю деякі, навіть є деякі люди, які не знають українську, але вчать, і їм це відео допомагає вивчити або чуть-чуть англійської, або чуть-чуть української. Я надіюсь, що дуже багато людей не вчать від мене українську, тому що в мене українська дуже ржавіє, ржавіє дуже швидко. І треба практику, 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 але в мене нема звідки практику взяти. Практику, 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 практику. Особливо коли цивілізація 6 існує. Я, до речі, сьогодні був на перекупках. Сусіди, сусіди, заспокійтеся, будь ласка. І там видавали практично в таких склянках прозорних всякі напитки. І це було від одного кафе, яке спеціалізується в матча. Матча такий зелений напиток. І мені загально матча не подобається, вона на смак мені завжди виходить. Це дуже сухий смак або дуже подібно до зеленого чаю. І зелений чай мені подобається, але не завжди. І я попробував цей напиток, і він зовсім не так сам, не так на смаку був, як я очікував. Зовсім зовсім інше було. Більш смак був тропічний і 100% вони просто додали багато цукру, <laughs> і воно було смачне через то. Але я би не хотів купити.
Такий напиток я просто попробував і подумав, так, це смачне, але воно просто смачне, тому що воно дуже солодке. Воно дуже солодке було. Але загально мені матча не підходить, я не знаю чому. Може, я ще просто не пробував файної матчі. З мене виходять дуже дивні звуки. Вибачаю за це. Хтось сказав, що їм подобались ці жаби на стіні. Мені теж вони подобаються. Ми їх вибрали на сайті Etsy, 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 Etsy. Там є третя жаба, але ми її зняли і поміняли. Я не знаю, чому я вам про це розказую, тому що я зараз камеру не поверну і не покажу, де воно було. Я тільки що подумав, може, я поверну і покажу, але я не можу вас дістати. Ви за дуже далеко. Може, наступний раз. Наступний, наступний, наступний раз. І вибачаюсь за те, що хтось спитався мене, чи я зроблю тур квартири, тур мого житла. Але, якщо чесно, я не знаю, чи мені комфортно було би показати вам. Тому що ці відео виходять для всіх. І навіть якщо би я поставив тільки для спонсорів, це все одно трошки страшно ставити моє житло на цілий інтернет. Це не то, що я не довіряю вам, я вам довіряю, але багато хто би подивилися це відео і знайшли би якийсь момент, щоб подразнити якось. Так що мені якось це не виходить, якщо чесно. І по-другому, моїй жінці би це теж не подобалось, тому що вона дуже приватна людина. І їй би не подобалось поділитися такими деталями. Особливо, коли в нас є фотографії рідних людей на І саме гірше було би, якщо з вікна було б щось подібне, і хтось би знайшов, де я живу, і це було б дуже незручно, незручно, незручно. Ясно, що в мене канал досить малий, але все одно це тільки хватає одної людини, яка зруйнує таку ідею. Я надіюсь, що ви розумієте. Хтось теж давав компліменти про цю зелену стіну. І я теж, вона мені подобається, тому що такий колір загально, він розслабляє, він relaxing, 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 relaxing. Я цей худік купив в Uniqlo сьогодні. Uniqlo, я би сказав, що це мій любимий магазин. Речі, вони досить якісні, особливо за ціну. Ціна і якість якось заходить на дуже файному балансу. Воно не є за дуже дорого. І якість не є за дуже погано. Так що воно виходить дуже-дуже-дуже добре, по моїй думці. Я достатньо побавився цим. Поставимо назад на підлогу. Маю такий блокнотик. Я думаю, я вже про це говорив в якомусь відео старшому, але цей блокнотик має вже, напевно, 10 років. Я колись використовував, але все повиривав. І тепер практично він пустий. Простий, просто пустий. І я не знайшов для нього. Не знаю, що з ним робити, коротше. Що я там раніше робив, це, напевно, навіть більше, ніж 10 років назад, я думаю, мав, тому що я, коли був малий, я записав всі свої паролі в цьому блокноту. Але з часом паролі міняються, і я не пам'ятав зайти назад і поставити новий пароль тут. І тепер, бо я на Apple'ській системі, вони всі і так пам'ятають паролі.
На моєму iCloud. І так якось виходить дуже зручно просто поміняти в телефоні пароль, і воно буде пам'ятати, а не записувати десь і налягати на те, що пароль не зміниться через рік або через два. Він на поверхні виглядає як шкіряний, але це є фальшива шкіра. І так і добре, хай так буде. І так і пройшло 16 хвилин. Не знаю, про що я говорив більше чи менше, так що ви можете назвати це відео як хочете. Я постараюся пам'ятати. Сусіди, вам не надоїло там бігати? Мені надоїло. Заспокійтеся, люди. Я відео роблю ASMR, ви що не розумієте, що я роблю ASMR відео? Я любий тригер використовую, але все одно оцей звук мені саме більше подобається. Окей. Відео записав. Надіюсь, що вам сподобалось. Надіюсь, що у вас день пройшов, проходить дуже добре. Побачу вас в наступному відео. В наступній балаканині. Окей. Па-па. Я не можу, я хотів достати вас, але я задалеко. Так що, па-па. На добраніч. Файного дня, файного сна. Па-па, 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 па-па.